Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Заробітна плата в центральних держорганах в травні зросла на п'ятнадцять відсотків. Де отримують найбільше? Цікаво вам, скільки отримують держслужбовці чи ні? Якщо цікаво, то поставте плюс в коментарях. У травні двадцять п'ятого року середня зарплата в центральних держорганах України склала п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Порівняно з травнем минулого року п'ятдесят тисяч гривень. Вона збільшилася на п'ятнадцять відсотків. Лідирує з рівнем зарплат Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зарплата, вгадайте скільки, сто чотирнадцять тисяч гривень. За нею йде комісія з регулювання азартних ігор і лотерей дев'яносто шість тисяч гривень. У Антимонопольному комітеті України дев'яносто всього-навсього тисяч гривень на місяць. А напишіть свою думку в коментарях і скажіть, скільки ви заробляєте, скільки готові витрачати українці на житло в двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році середній бюджет на придбання нерухомості знизився, тоді як орендарі навпаки готові витрачати більше. У дві тисячі двадцять п'ятому році більшість українців продовжують жити у рідних містах, однак частка тих, хто переїжджає у безпечніші регіони та за кордон, зросла у порівнянні з двадцять четвертим роком. Найбільший попит мають квартири на вторинному ринку, також користувачі розглядають приватні будинки від власників. Новобудови як квартири, так і будинки посідають третю та четверту позиції за популярністю. Найменше інтересу викликають смарт-квартири. Якщо ви бажаєте продати свою нерухомість або придбати, напишіть плюс в коментарях або номер телефону мені в особисті повідомлення, та ми вам допоможемо в цьому напрямку. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.